Так, рівень зовсім тютелька в тютельку впав, там навіть трішечки не зайняло нового рівня. Наступний рівень в мене по нулях, блядь, забитий. Зараз підняти і все. Підняти і все. Опа, золотий талант, ніхуя собі, у мене що вже 34, ні, 30-й, блядь. Там написано з 34-го будуть падати. Написано з 34-го. 34 плюс, блядь. А в мене тільки 30-й, а вже золоті таланти падають. Ніхріново. Ну, я радий, те, що вони раніше почали падати. Справді радий. <clears throat> Можна як мінімум вкачатись. Давайте силові атаки вкачаємо, напевно, для звичайного меча. Ось так. Наступне ось це буде. Давайте до ранку медитація, щоб не доводилось ні з ким битись. І погнали, нам треба переправити зараз на інший острів, забрати свій меч. Забрати свій меч. А потім буде весело. Можна буде ним хуярити все, що рухається. Блять, і де цей король рибак дівся? Тут. Можливо. Ніхуя. Тут можливо.
Я установил перемирие между людьми и водяными, а также победил Дагона.
Ага.
Опять нечего сказать.
Ага.
А попробовать? Короткое волшебное слово. Я знаю, ты можешь. Ну давай, а то я решу, что ты ворчливый пердун и недоумок.
Ворчливый пердун и недоумок? Я просто не вижу нужды болтать просто так. Если мне нечего сказать, я молчу. Может, я и не самый разговорчивый рыбак на свете, но ворчливый пердун и недоумок — это уж слишком.
Понятно.
Я його.
Просто не стоит благодарности.
М?
Что там такое? Ты вроде хочешь что-то сказать.
М?
Совсем не понимаю, чего ты хочешь.
Ум.
Ладно, я попробую догадаться. Владычица озера хочет меня видеть.
Ага.
Тогда я пошел.
Ага.
Богиню нельзя заставлять ждать. Прощай.
Так, блядь, і давайте лист відправимо заодно.
М?
Мне нужно доставить письмо в Вызиму.
М?
Спасибо.
М?
Прощай.
Все, ось тепер можна вирушати. От якраз зараз вона повинна і дати мені мій новий меч. Блядь, цей меч треба скинути, сука. Ну давайте, блядь, зараз до таверни, потім назад. Треба скинути його на всякий випадок, щоб він не зник нікуди. Бо я сумніваюся, що він перенесеться автоматично в схованку, він, скоріш за все, скинеться на землю і все. І буде там валятись. Відповідно, я цього не сильно хочу, тому варто його скинути зараз в корзинку, щоб він не заважав. Добігти якось туди і взяти собі новий меч. А цей хай валяється десь там, можливо, я його продам, якщо буде змога. Якщо ні, просто хай лежить тоді. Але сенс в тому, що він в мене буде. Він поліпшений, якщо можна буде продати, то він досить таки дорого буде коштувати. Бля, як він повільно бігає по цій локації. Велетенська локація, просто велетенська. У цьому йобаному селищі він не може дістати зброю. Не може. Визіма, блядь, менше, ніж це селище.
Хотелось съесть кусочек.
І більш наповнена різним лайном. Тут, блядь, бігаєш, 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 аж зайобуєшся. Так, трактирщик. Треба дещо йому скинути.
Еще.
Да?
Ось так. Погнали. Блять, підвисаю. У мене залишився тільки один меч, грубо кажучи, це мій залізний, але його вистачить, щоб вбити невеликих монстрів. А отам я вже отримую нормальний меч і буду ним хуярити.
Позор!
І залишається для повного щастя знайти два компонента броні. І плюс, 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 плюс один метеорит жовтий. Один жовтий метеорит і моя душа щаслива. Новий меч, новий срібний меч, нова броня, все по максимуму, там рівень буде фармитись, так сказати, наберемо все, що треба. Вкачаємо шкоду до максимуму, хоча б на золотому, ну, на залізному мечі, на золотій ці, як мінімум. Срібний меч також почнемо вкачувати, але чи я встигну вкачати до кінця гри, чи ні, хуй його знає просто. Я сподіваюся на те, що буде ще як мінімум рівнів 15 хоча б. Якщо так, буде взагалі чудово. Вкачаю собі всі вміння, які хочу. Так, залізним мечем він не так швидко бігає, але все одно швидше, ніж просто так. Так, зібрати. Погнали. Зараз мені дадуть, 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 дадуть. Мій меч, за яким я, блядь, уже бігаю 2 години, 2 з хуєм, точніше, сьогодні вже майже третя година, і вчора ще хуй наскільки витратив на те, щоб його отримати. Довгоочікуваний момент, так сказати, цієї гри. Можна бігти забирати свою нагороду. Наяда. Хулі вона сидить там, як жаба. Якби ще крякати було б взагалі в ролі.
Бля, чи можна на Арондіт ставити руни, хуй його знає. Ну, в третьому відьмакі можна було на Арондіт підкидувати руни, які я бажав. Тут зараз біс його знає просто.
Да?
Так.
Госпожа, похоже, в Темноводье нуждались в моей помощи.
Это правда. Поэтому тебя привело сюда предназначение. Мы должны поговорить.
Естественно.
Я богиня. Ты — меч предназначения. Смерть уже много лет идет за тобой по пятам.
Возможно.
У меня есть для тебя дар. Дар владычицы озера. Он поможет тебе исполнить свое предназначение.
Что это за дар?
На колени, Геральт из Ривии.
Я отримав цей меч, ура!
Ты прошел долгий и опасный путь. Ты проявил храбрость и доброту. Я произвожу тебя в рыцари. Без страха встречай своих врагов.
Цей меч мій. Цей меч мій, ура!
Защищай слабых. Не лги даже под угрозой смерти. Вот твоя клятва. Я посвящаю тебя в рыцари. Белый волк. Впереди у тебя долгий путь. Я вижу смерть и кровь. Я вижу снежную бурю. Прими меч в знак моей симпатии. Это был меч великого воина. Он века лежал в глубинах, ожидая тебя.
Госпожа. Спасибо, госпожа.
Иди, белый волк, сделай, что должен. Да сбудется твоя судьба.
Так, ідеально. У мене є меч. Так, ось він, ось. Арондіт. Пошкодження плюс 60%, атака плюс 10%, вірогідність критичних ефектів плюс 50%. Просто ідеальний меч, блядь, ідеальний. Найліпший, який тут є, ним пиздитись саме задоволення.
Якщо зараз ще виявиться те, що можна на нього руни ставити, буде взагалі розйоб. Розйоб всіх і всього, що тут буде. Ну, спочатку, перш ніж... Ну, блядь, я просто не хочу в селище йти, це вже кінець, так сказати, локації, по ідеї. Після цієї нагороди все.
Нет.
Беренгар?
Я рассказал главному, как найти Каэр Морхен. А потом я помог им в их исследованиях. Я охотился на зверя из предместья, когда они схватили меня. Я спасся и потом работал с Калькштейном, чтобы пробраться в башню на болоте. К сожалению, они нашли меня и во второй раз были уже совсем невежливы. Чтобы спасти свою шкуру, я согласился найти для них Альвина.
Зачем ты мне это рассказываешь?
Я хотел тебе в лицо сказать, увидеть этот знаменитый ледяной блеск.
Не мне тебя судить.
То есть ты понимаешь? Ты не обвиняешь меня?
Я не могу одобрить твой выбор, но я понимаю.
То есть...
Делай то, что считаешь нужным. Я не твоя нянька.
Возьми это. Мы еще встретимся, Белый Волк.
І що він мені дав? Хуй його знає, що він мені дав. Просто хуй його знає. Похуй. Похуй, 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 похуй. Погнали, погнали. Зараз треба виконати завдання для друїда.